Доброго дня, діточки! Я хочу з вами сьогодні поговорити про безпеку. Про безпеку під час новорічних свят. Ялинка палає різними вогнями. Не треба, щоб вона палала перед нами, тому правила знайте та їх не оминайте. Не можна грати з сірниками біля зеленої ялинки, бо спалахне пожежа, не пройде і хвилинки. Новий рік – найвеселіше, довгоочікуване свято. Традиційно в переддень Нового року в будинках і квартирах наряджають ялинки, готують одне одному подарунки та привітання, з нетерпінням очікуючи дванадцятого удару курантів. У цей самий час у новорічну ніч несуть чергування пожежні бригади. І, на жаль, Новий рік для них гаряча пора. Жоден Новий рік не обходиться без пожеж, а останніми роками і без травм, спричинених застосуванням неякісних піротехнічних виробів. Вата під ялинками горить, підпалені петарди вибухають прямо в руках або летять зовсім не туди, куди їх кинули. Що ж тепер робити? Новий рік не зустрічати? У жодному разі. Не потрібно нічого скасовувати і забороняти. Але щоб не зіпсувати новорічні свята, слід дотримуватися правил пожежної безпеки. Отже, послухаємо. Ялинку потрібно встановлювати так, щоб вона не заважала вільно ходити кімнатою і не затуляла двері до інших кімнат, стояла подалі від батарей опалення, штор та гардин. Верхівка ялинки не повинна торкатися стелі. Не можна прикрашати ялинку іграшками, які легко запалюються, обкладати підставку під ялинкою звичайною ватою, прикрашати дерево палаючими свічками. Це правило стосується як живих ялинок, так і штучних пластикових. Після свят ялинку слід якомога швидше розібрати, штучну сховати до наступного свята, а справжнє винести з будинку, суха хвоя загоряється легко і швидко. Гірлянда безпечна, якщо пройшла сертифікацію і під час зберігання на складі магазина не була зіпсована. Дуже багато новорічних пожеж трапляється через коротке замикання. Перед тим, як повісити на ялинку гірлянду, обов'язково потрібно перевірити її. Насамперед необхідно звернути увагу, увагу на оболонку дротів, тобто ізоляцію. Вона має бути без розривів і пошкоджень, особливо в місцях приєднання лампочок.
За нею необхідно постежити хоча б десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо ви відчули запах паливної ізоляції, помітили іскріння або виявили, що проводка дуже нагрівається або плавиться, користуватися такою гірляндою не можна. А щодо піротехнічних засобів, то нагадую разом із Національною поліцією Одещини, що використання піротехнічних засобів заборонено. І піротехнічні іграшки бувають настільки від них опіки глибокі, що доводиться робити операцію з пересадки шкіри. Нерідко трапляється, що діти втрачають кінцівки, переважно пальці рук. Буває, що петарди вибухають прямо в кишені. Вибухова речовина в деяких піротехнічних виробах самозаймається вже за температурою тридцять сім градусів Цельсія. Отже, пам'ятаємо, що треба бути не просто обережними, а про те, що використовувати піротехнічні іграшки, засоби заборонено. А ось наші дії при загоранні електрогірлянди на ялинці. Негайно її, її знеструм-, зеструмити, викликати пожежну службу за номером один нуль один, зваліть ялинку на підлогу, щоб полум'я не піднімалося вгору, накидати на неї ковдру, засипати вогонь піском чи з-, залити її водою, якщо це жива ялинка. Ти, як зібрався на ялинку, щоб гарно свято провести, веди себе як слід, дитинку, життя потрібно берегти. Не треба хлопавок на святі, там було, буде весело без них, а треба дівчинці, хлоп'яті веселі ігри, пісня, сміх. Бо Новий рік – це казка, диво, це радість, подарунки всім. Зустріньмо рік новий щасливо і радість в кожен дім несім. Отже, вітаю всіх зі святами і бажаю всім спокою, радості, щастя і безпеки. Всім до побачення!